Близько п'ятої ранку ворог вдарив по Полтаві ракетами. Про це повідомили в повітряних силах. Наслідки атаки та тип ракет наразі уточнюються. І цієї ночі росіяни знову запустили ударні дрони по Україні. Вони заходили групами одразу з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарська, Єйська та Курська. На півночі тримали курс через Сум... Суми на Чернігівщину, Полтавщину та Київщину. З південного напрямку атакували Дніпропетровщину, Запоріжжя, Кіровоградщину та Черкащину. Зараз повітряна тривога через атаку дронів усе ще триває на Сумщині та Полтавщині. Звіт від повітряних сил щодо роботи наших сил П П О чекаємо трохи пізніше. Троє робітників порту дістали поранення під час вечірньої атаки ворога на Одесу. Напередодні ввечері, нагадаю, росіяни запустили по місту балістичну ракету з тимчасово окупованого Криму. Пошкоджена припортова інфраструктура, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Одного з постраждалих, водія зерновозу, шпиталізували. Триває наступальна операція Зе Ес У в Курській області. Напередодні Володимир Зеленський повідомив про просування на один-два кілометри на різних ділянках фронту. А в мережі з'явилося відео з села Внезапне, на якому наші військові знімають російський триколор із адмінбудівлі. Жителі Курщини скаржаться, що місцева влада покинула їх на призволяще і не допомогла вчасно виїхати. Так, лише напередодні, через понад тиждень боїв, оголосили евакуацію з іншого району Курської області – Глушківського, який межує з Сумською областю. Тим часом українське Мінінтеграції запустило цілодобову гарячу лінію для жителів Курщини, які хочуть виїхати в Україну чи потребують гуманітарної допомоги. Зе Ес У досягають стратегічної мети у Курській області, заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Глава держави обговорив із представниками уряду алгоритм дій щодо підтримки українських військових на території Курщини.
Кілька разів доповідав головком Сирський і щодо нашого фронту, і щодо нашої операції в Курській області. Домовились, що із найближчих пакетів підтримки направимо додаткову зброю на донецькі напрямки для наших воїнів понад те, що заплановано. Хороше є сьогодні просування в Курській області. Стратегічної мети нашої досягаємо, суттєво поповнили обмінний фонд для нашої держави.
Уражено чотири ворожі аеродроми. Підрозділи Сил оборони та ГУР атакували летовища у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях. Це, зокрема, Халіно, Саваслейка, Борисоглєбськ та Балтимор. Там базуються винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та інша ворожа авіатехніка. Результати атаки ще уточнюються. Тим часом на фронті не знижується інтенсивність боїв. Найгарячіші напрямки – Покровський, Торецький, Лиманський. Росіяни застосовують авіацію і не шкодують живої сили, йдеться у зведенні Генштабу. Загалом за минулу добу на фронті відбулося сто п'ятдесят три бойові зіткнення.
Тривога майже в половині українських областей, а також столиці через загрозу балістики з півночі. Про це попередили в повітряних силах. Залишайтеся в укриттях. Стабілізаційний пункт – місце, куди бойові медики доставляють з передової поранених бійців. Саме тут постраждалим швидко надають першу допомогу, аби їх можна було довести до лікарні. У пункті сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців поблизу Вугледара побувала наша Марина Асмолова. Її репортаж із передової.
Тишу на стабпункті поблизу Вугледара перериває вибух. Аби наші хлопці та дівчата залишались зі щитом, тут готові не спати.
Наступає ніч, ми просто всі сидимо і ждемо. Тому що немає там сказати, що там день один, там може приїхати десять поранених, ну легких, а може приїхати один, ну такий, що тут можна і хватить всіх десятерих.
Працюють під обстрілами і без вихідних, адже знають, кожна секунда має вирішальне значення.
Різне прилітає, і це арта, і танчик буває, стріляє, і скиди, і еф пі вішки, і каби.
Медики розповідають, найбільше привозять із осколковими пораненнями.
Вогнепальні осколкові поранення, там, вони там сліпі, там, <clears throat> дотичні, наскрізні, ну, але в основному, да, в основному це уламки.
Ворожі дрони – це те, від чого найбільше потерпають наші військові.
Останній час вообще даже поверхневі осколки, які бачиш, вони не магнітяться. Якийсь метал он использует. То есть магнитом мы,
Магнітом проходимо, тобто пінцетом його витягуєш, на, він на, на магніт він не реагує.
а он не магнитит, даже, да, вот якісь или алюминий, или що они там, ну, то есть, і дивишся, і болти були, і гайки, і що хочеш.
З кульовими пораненнями солдат привозять нечасто. Бувають випадки унікальні. Кулю у військового знайшли в щелепі.
Куля, причому зайшла вона так на рентгені, ми її потім уже пізніше побачили. Він спочатку скаржився, що йому щелепа нижня, ну, поранення нижньої щелепи, там досить так сильно. І він каже, що мені здається, що у мене зуб, ну, вибило ніби, і заскочив і показує мені на шию.
Медики щовечора заздалегідь роблять заготівлі ліків та знеболювальних, адже вночі поранених більше. Вдень евакуація майже неможлива через сильні обстріли. Та навіть у найтяжчі моменти вони не втрачають сили духу і гумору.
У мене недавно був такий теж середненький пацанчик, в нього там, ну, його там вообще там поколотили, і опіки, і осколочні, коротше, дуже багато.
І він весь в татухах. Ну, реально класні татухи. І, коротше, і він такий, типу, блін, у мене там хоч все ціле, я ще дітей хочу. Кажу, то все тебе ціле, що ти паришся? Ну, будуть тебе діти тільки, головне викарабкайся. Кажу, навіть татухи на місці. Каже, кажу, там хоч ногу не одріжуть, там класна татуха. Кажу, все на місці.
Основне завдання медиків – зупинити кровотечу, відмити рани від бруду, стабілізувати кінцівки та заспокоїти бійця.
Сам, саме цікаво, коли здоровенні дядьки, дівчата достають там ліки, щось набрали в шприц, ну там на м'ясо колоти, а вони панічно бояться. Він побачив ту голку, кажу, от я дивуюсь з вас. Ти танка не боїшся, там, <laughs> нічого там на тобі на голову летить все подряд, ти побачив отакусіньку голочку, ти мені тут свідомість втрачаєш.
На їхньому стабпункті пахне хлібом. Попри всі жахіття війни, тут затишно. Вони ніколи не знають, яким буде день та ніч, але вони завжди готові врятувати та допомогти. З Донеччини Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Запоріжжі справжня археологічна сенсація. У Дніпрі біля берега місцевий рибалка виявив кістки мамонта. Палеонтологи вже підтвердили справжність знахідки. За їхніми даними, кісткам десять тисяч років. Олена Каптюх розкаже подробиці.
Національний заповідник Хортиця на сонці сохнуть три великі кістки мамонта, частини ніг і лопатка. Запорізькі археологи кажуть, досі не вірять своїм очам.
Це, скоріш за все, кістки мамонта волохатого або найвеличнішого. Це найпізніший представник саме мамонтової фауни. Можна сказати, що це була доросла тварина, однозначно доросла і вже досить зрілого віку.
Виглядав він приблизно так. У висоту майже чотири з половиною метри, втричі вище за людину середнього зросту. Археологи демонструють нам знайдені кістки. Найбільша з них більше метра, і це лише частина ноги мамонта.
Якщо анатомічно казати, зараз я вам поверну. Тобто воно ось так от кріпилося. Ось. Бачите, воно як вона кістка тулуба, але до неї безпосередньо кріпиться в нас рука, у мамонта це передня кінцівка, передня нога.
На рештки мамонта випадково натрапив Костянтин, коли прийшов на берег обілілого Дніпра порибалити. Відразу зрозумів, треба дзвонити археологам.
Ці дві кістки я знайшов, цю і цю, вони лежали поруч. Ну, мабуть, цю, ну, в воді лежала, в воді, там глибина не, не здорова, і воно лежало в воді.
Потім приїхали археологи і знайшли неподалік третю кістку мамонта. Далі задача складніша – довести їх цілими та промити. Коли чистили кістки від забруднень, постійно консультувалися з фахівцями з палеонтології, щоб нічого не пошкодити. Та найважче, кажуть, було їх нести з берега. Найбільша з кісток важила кілограмів вісімдесят. Михайло ніс її на плечі.
Воно здалося не таким важким. А вже після перших двадцяти метрів розумієш, що в тебе немає сил його тягти далі, і ти не можеш його просто кинути на пісок, бо воно може <laughs> розламатися. Тому Стискаєш зуби і несеш далі.
Коли кістки висохнуть, їх покриють спеціальною речовиною, яка наче законсервує і не дасть їм розпастися. Щоб більше дізнатися про цього мамонта, одну з кісток відправлять до Європи. Там фахівці точно встановлять вік, стать тварини і навіть як вона загинула.
Це дійсно унікальна знахідка, яка може пролити інформацію на те, як мігрували ці тварини, чи мешкали вони тут, чи їх, можливо, можливо, ці рештки просто притягло льодовиком. Тобто ми не знаємо їх походження.
Місце, де знайшли кістки, і досі досліджують, але поки тримають його в секреті. І хоча стать цього мамонта ще не з'ясували, запорізькі археологи вже дали йому ім'я – Ілюша, на честь одного з археологів, який транспортував знахідку саме в свій день народження. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.